¿Cuánto dinero?
На вашу думку, скільки грошей треба на життя в Іспанії на місяць?
Bueno, depende, de- <laughs> depende por persona, dice.
Як то кажуть, все залежить від людини. Гаразд, я думаю, що в Іспанії пара могла б жити на три тисячі євро дуже добре.
Con tres mil euros podrían vivir muy bien.
¿Y puedes dar un consejo?
Можете дати пораду українцям, як знайти роботу в Іспанії або започаткувати, приміром, власний бізнес?
Ну, з бізнесом трохи складніше, бо сюди з-за кордону приїжджає багато людей, які впевнені, що знають все, а в результаті з бізнесом у них не складається. А щоб знайти роботу, все просто. Треба мати гарну спеціальність і потім продавати себе як фахівця. Кожен, хто вміє гарно працювати, має роботу.
Vale, ¿y por qué mucha gente de España?
А чому ж тоді багато іспанців їдуть до інших країн Європи на заробітки?
Bueno, se están yendo alguna gente muy especializada, léase algunos médicos.
Знаєте, за кордон їдуть багато вузьких спеціалістів, наприклад, деякі лікарі, інженери, оскільки Іспанія не може їм підняти зарплати до того рівня, який би вони хотіли. Проте, повірте, наразі в нашій країні достатньо роботи хоча б у сфері готельно-ресторанного бізнесу.